Всім привіт! Це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу нову монету, яку приніс нам Бен. Дякую тобі, Бене! Ця монета за Сполучених Штатів Америки. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб висаджується на новому материку, який потім отримає назву Америка. Цей материк був активно заселений європейцями. Більшу частину, більшу частину контролювала Велика Британія. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року США, США проголошує незалежність та на президентських виборах перемагає Джордж Вашингтон. Вашингтон потім стає столицею США. На цій монеті зображено Авраама Лінкольна, що був шістнадцятим президентом США. Під час його керівництва відбулося багато позитивних історичних подій, а особливо від, відміна рабства. Бен, яку ти принесеш монету для наступного відео? Добре, принесеш і побачимо. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції, а також підписуйтесь і ставте лайк.